Чорний Потік – мальовниче село гірської Іршавщини. Взимку тут особливо чарівно. Та ось такий незайманий різдвяно-новорічний сніг створює місцевим чималі проблеми.
Того року був взагалі такий, як в тунелі.
За словами місцевих, такого снігу тут не пам'ятають уже більше 20 років. Тепер за лопату береться кожен. Чистять не лише двори та під'їзди, а й дахи. На деяких будівлях покрівля просто ламалася під вагою снігу.
Розломилася одна криша вже на літня кухня і там гараж, і то все розломило. Бо одного хазяїна тут. Воно жестю покрита була, жестянка така. Ну, якраз воно намерзло і тут жестянка, а потім все поліз зараз і скидає. Зять.
Тримайся, або всяке може бути.
Як дощ піде, то взагалі.
Краще скидаю, та буду спокійніше спати.
Ну, то всі боремося. Я говорю, 4-річна дитина, <laughs> і вона лопатку свою має таку грушну, і вона постійно з нами робить. Та я говорю, всі з малого до старого, всі. Ну, а мені 75 років.
Дороги переважно розчищені, проте снігу випало більше метра, тож узбіччя впритул до дворогосподарств завалені білими кучугурами, а ширина проїзду стає усе меншою. Влітку ширина цієї дороги складає 4 метри. Та за таких умов тут вимушений односторонній рух. Дві автівки розминутися тут можуть з великою складністю. Застрягнути може кожен.
Основні дороги прочистили, проїзд є забезпечений практично у всіх селах. Ну, є ще нюанси такі, де малі, більше, бо техніка зараз йде велика, де не може йти велика, то будемо застосовувати меншу техніку, таку, де ті малі побічні вулички є.
Дуже важко, дуже важко, а ми кожен день їздимо.
Інтенсивні опади часто пошкоджують електромережі, створюють перебої теле- та інтернет-зв'язку. Та місцеві з усіма труднощами все ж справляються та люблять свій мальовничий край.